Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося з вами Вінницю, Одесу, Кропивницький, Миколаїв. Почнемо з Вінниці. Що очікує на Вінницю з сімнадцятого по двадцять четверте жовтня? Що очікує на Вінницю, Вінницьку область? Що очікує на Вінницю? Вінниця якось оговтується від е, прильоту, від прильотів. Буде повітряна тривога. Буде якось. Будуть, знаєте, як залякувати Вінницю. Такі якісь нюанси, але вони якось не на руйнування чогось саме, а для просто для того, щоб, ну, налякати. Налякати, налякаємо її. Людей так, так, знаєте, пере, перебудоражить. Але наших людей, наші люди хочуть миру, і вони не, не будуть так сильно от вдаватися до, до цих всіх провокацій. Будуть виявляти ем, людей, які будуть здавати позиції. По прильотам. Е, якесь в, в, на Вінниччині є підприємство, яке дуже вони хочуть розбомбити. Оце. Це на Вінниччині. Чи вийде у них? Тобто вони націлили на план. План націлили. Нічого в них не вийде, отак скажу. Те, що вони націлили, хай вони його в іншу націлку. Так, область. Вінницька область. Чи будуть прильоти? Так. Ситуація по прильотам і по жертвам в Вінницькій області буде трошечки, ну, як, змінена. Тобто там не буде правдивої інформації. Там якась інформація буде за, ну, ілюзована, скажімо так. Не, не вся там правда буде. То, що скажуть, оце єдине, що я можу сказати. А, так, з приводу поранених. Тут поранених як будуть привозити саме військових поранених, тих, що пішли на війну, будуть привозити до Вінниці, Вінницької області. Далі, повітряні тривоги будуть. Що ж це за... Про якусь смерть буде, ну, щось не так скажуть про цю смерть.
Що ж це за смерть? Це пов'язано з військовими? Ні, не пов'язано. Це з цивільними. Да, це цивільне, це пов'язано між розбірками дуже якихось впливових людей, жінкою і чоловіком. Ну, це якась цивільна справа, ми туди лізти не будемо. Так, поїхали далі. М, Одеса. Так, що очікує на Одесу і Одеську область? Давайте подивимось. Одеса. Не зрозуміла. А що в Одесі? А що происходит? В Одесі, знаєте, як якась як група людей, ем, вмотивованих, назву це так, хочуть нібито як скинути мера. Хм. Ем, ну, так вони зацікавлені над тим, щоб вони хочуть там, якось вони капітально працюють, щоб це відбулося. Так, по Одесі. По Одесі ситуація така м, не дуже приємна. По Одесі буде летіти і буде й прилітати. Десь край Одеси, і я думаю, що це більше як Одеська область, е, південь десь Одеської області. А там будуть е, прилітати і можливі смерті навіть. Ось так вам скажу. Можливі жертви. Е, З приводу того, що хтось мені там казав, що буде, бу- підуть вони на, на цей, на Одесу, там, чим вони будуть йти, я не знаю, ногами, руками, повзти на карачках по чорному, по, по дну Чорного моря. Оце все брехня. Оце, оце сказали і забудьте цю ерунду. Це, цього не буде. Це бред сивой кобылы. Це там мир, і Одеса ніколи не буде під російським флагом. Це вже исключено. Так що Одеса! Оце слово, оце викиньте. Такого міста взагалі не існує. Існує місто Одеса. І воно буде під жовто-блакитним прапором дуже довго ще. Так, прильоти. Ще раз запитала про прильоти, будуть прильоти. Ну, ви знаєте, що це за прильоти? Ну, мені здається, що це не ракети. Мені здається, що це все жужики оці. Тому що якби ракети, там велика м, вероятність, там, там ну, інші б карти випадали, розумієте? Я ж вже знаю ці всі.
За кількість місяців, яка відбулася, то вже знаєш. Давайте ще по Одесі подивимося. Ситуація не така приємна, як мені б хотілося говорити. Ви знаєте, мені завжди кажуть, от, ось ви нас лякаєте. Так не дивіться тоді канал, якщо я вас лякаю. Я не лякаю, я кажу правду. Розумієте, говорити вам і казати, ой, да все у вас буде прекрасно, все буде хорошо. Ну, не буде хорошо. Поки що не буде хорошо. Давайте зробимо таким чином. Це період. Період, так, важкий, так. Країна в війні. Ви знаєте, Запоріжжю ще важче, ніж Одесі. Дніпру ще важче, ніж Одесі. Давайте нормально переживемо без цього. Я не лякаю, я вас попереджую. Розумієте? Попереджую про те, що ситуація важкенька буде на цьому тижні. І, будь ласка, майте на увазі, що кожен прильот, кожна повітряна тривога може бути прильотом по вашій території. Тому взяли свою тривожну, взяли ваш тривожний чемоданчик і пішли в укриття. Це для того, щоб зменшити жертви. А ви вже робіть, як хочете. Так. Одеська область. Ніякого пошли вперед не може бути й мови. Розвідують ситуацію. Бить будуть жужиками. Ось так скажу. Це жужики. Наступу на Одесу не буде. Так що успокойтеся. Так, поїхали далі. Кропивницький. Отже, дивимося Кропивницький. Летіти буде по Кропивницькому. Ну, вони знають, куди б'ють. Вони знають, чому це буде. Кропивницький область. Ну, дивіться, по Кропивницькому на цей тиждень ситуація не з легких. А, і чого вони луплять туди, також відомо і їм, і мені з карт. Луплять вони е, тільки тому, що там десь щось наше. Цікаве, красиве, іноземне. Ось так скажу, щоб вас не казати чогось більшого. Ось так. Так, але, ну, ось, ось якось так.
Але ситуація ця більш-менш контрольована в Кропивницькому, більш-менш контрольована. Єдине, що е, якісь нюанси є по захищеності Кропивницького. От тут мені чогось не подобається ситуація. Тобто щось або не говориться, або дуже прикрашається. Тут, тут состояние ілюзії. По захисту хотіло б трошечки кращого захисту по Кропивницькому, отак скажу. Хотілося б кращого захисту, але людина, яка цим управляє, вона говорить, що захисту достатньо. Ну, можливо, вона буде недовго на своєму місці. Отак. Ось так. Так, поїхали далі. Наступне наше місто, обласний центр, це у нас Миколаїв. Отже, дивимося Миколаїв та Миколаївську область. Дивіться, по Миколаєву, ем, ну, нічого такого от прям сверхсущественного я вам говорити не буду. По одній простій причині. І без карт ви все знаєте, але давайте подивимося, які безпеки, небезпеки очікують Миколаїв і Миколаївську область. О, нарешті! По Миколаєву щось привезуть для захисту. Щось класне. Наконець-то. Бо я дивилася ще на тому тижні. Мені карти показували, що щось повинно бути, щось повинно бути. Лупить будуть. Лупить будуть. Помста така, знаєте, що Миколаїв не здався, не склав лапочки. Але, дивіться, карта зірка каже, що оці всі, оцей весь безпреділ, який е, існує в Миколаєві, то він повинен, е, зірка каже, що він повинен закінчитися трошечки згодом, але повинен закінчитися. Далі, повітряні тривоги будуть цілий тиждень, сонечки мої, цілий тиждень. А, і будуть і жертви. Десь якісь ділянки міста будуть паралізовані, але це пов'язано більше, от мені кажуть, вода. Десь можуть, можуть десь щось перебити, що не буде водички в Миколаєві. Можуть бути такі райони, які не буде води. Отут. А чим лупитимуть?
О, дивіться, це, це не ракети, це жужики. Це жужики. Так, ситуацію по грошам, які виділяються на Миколаїв, не кажу, бо кажуть, ситуація там якась така засекречена. Скільки, що і як приходить, не будемо казати. Так, е- прильоти, прильоти і пожежі. Оце те, що може бути в самому Миколаєві. Так, це ситуація самих миколаївців, хай вони їх самі вирішують. Десь щось влуплять, що буде розруха. Розруха пов'язана з дітками. Ну, тобто це якісь навчальні заклади можуть бути. Отак скажу. Садочки, може бути школи, от можуть щось туди бабахнути. Так, Миколаївська область, зараз ще глянемо по Миколаївській області, що там, да як. Ну, розруха. Десь наші хлопчики йдуть вперед з Миколаївської області. Так, щось по Миколаївській області, щось десь відіб'ють. Десь щось вони там будуть питатися, рухатися, але їм зразу дадуть навіть не по зубах, а по наглій рижій морді. Так, і в принципі, от якби не було цих залякувань, область більш-менш вона, ну, те більш на північ, вона більш захищена, ніж на півдні, це ж зрозуміло. Але з водичкою можуть бути проблеми. Отут, можливі якісь райони будуть без самої області. Щось з водою буде пов'язане. Таке неприємна ситуація. Щось. Чи не буде води, чи вода якось кудись як... Ну, якась ситуація з водою. Підійде щось, щось таке, щось якимось чином. Так, всім дякую. Всім вам тихого тижня, всім дякую за, за підписку, всім дякую за вподобаєчку, за репост. Дуже-дуже всім вдячна. Кого цікавлять конкретні, розгляд конкретної ситуації, звертайтесь, нікому не, не відмовила, повірте. І дуже вам вдячна за те, що ви зі мною. До побачення.